Всім привіт! Ви на каналі Books Ro, і сьогодні ми поговоримо про те, як Максим Горький, російський, пізніше радянський пролетарський письменник, був пов'язаний з Україною. У нього я прочитала роман Фома Гордеев і оповідання 1892-1897 років Макар Чудра, Старуха Изергиль, Челкаш, Коновалов, Супруги Орлови, Мальва. Після провалу революції 1905-1907 років у Російській імперії стали проводитися реакційна політика та насаджуватися ідеї великоруського шовінізму, такі як загальноросійська ідея та Велика неподільна Росія. Горький у цей час намагався звертати увагу на інородців та інші племена. В одній із статей він писав, цитата: «В России есть украинская литература и наука. С каждым годом она цветет и зреет все ярче. Зачинается культурное движение в Белоруссии и среди казанских татар. Нам слишком мало известна духовная деятельность финнов, мы ничего почти не знаем о том, как живут армяне, грузины, латыши, эсты и литовцы. Что знают широкие массы грамотных людей русских о духовной жизни Польши, культурной деятельности евреев». Кінець цитати. Починаючи з 1905 року, російський кадет Петро Бернгардович Струве написав низку статей, на які Горький звернув увагу. Струве писав про необхідність завойовницького націоналізму і насильницького залучення до російської культури всіх національностей. Зокрема, Струве закликав до ідейної боротьби з українством, що заперечує загальноросійську культуру, її орган та символ загальноросійську мову. 1912 року Горький написав замітку о русской интеллигенции и национальных вопросах, ответ на анкету украинской жизни до журналу «Українське життя» «Українська жизнь», в якій також відповів Струве і засудив роздмухуваний московсько-російською думкою шум про Велику Росію. Але своєю відповіддю не задовольнився і пізніше написав сатиричну казку про те, як російський барин пристає до єврея, грузина і українця, вимагаючи говорити виключно російською і вважати себе росіянами, не порушувати цілісність імперії і визнати його барина господарем Великої Росії. Єврей у відповідь б'є пана по щоці, грузин залишає у горизонтальному положенні, а українець Робить справу не поспішаючи. Під редакцією Горького та Валерія Брюсова у видавництві «Парус» вийшли збірники вірменської, латиської та фінляндської літератур. Готувався до виходу збірник української літератури. Передмову написав Михайло Грушевський, якого Горький називав могутнім істориком і праці якого Горький цінував. Очерк історії українського народу 1911 рік зберігається у бібліотеці Горького в Москві з його помітками, а статтю про нову українську літературу Горький замовив Сергію Єфремову. Цитата. «Десь коло 10-го падолиста, коли у Кулюні сконстатовано уже скарлатину, і ми сиділи в добровільному карантині, з'явився у нас Горький, з котрим я перед тим був в кореспонденції, у справі статті до збірника української літератури, що випускало видавництво «Парус» в серії таких збірників інородчеських літератур. Огляд української історії для цього збірника я послав був Горькому ще з Казані, в листах, котрими ми обмінялися з ним. Він дуже симпатично зазначив свою позицію до українства і загальної російської політики, політичної проблеми. Отже, я з приємністю чекав заповідженого його приїзду, і стріча наша була дійсно приятельська. Це цитата Грушевського з роботи «Спомини». Після цього Горький обговорював ідею газети з українським відділом, у якій об'єдналася би вся опозиція, яка займала поразницькі позиції. Завідувати українським відділом мав Олександр Саліковський. Восени 1916 року Горький також обговорював із Грушевським науково-популярну книгу «Україна та Москва у їх духовному житті», доступну як для українця, так і для московського читача. Саліковський писав у своїх спогадах, цитата: «Якось у жовтні я зайшов до Грушевського на Арбат, і він показав мені листування з ним Горького, який захопився думкою видати велику наукову збірну працю, принаймні у двох томах про український народ, як цілком окрему й одмінну від великоросіян національність. Не знаю, чи ця думка виникла в Горького незалежно від сторонніх впливів, чи, може, наштовхнув на неї російського письменника Коцюбинський під час перебування на Капрі або Грушевський, але Горький настоював як на найскоршому виданні книжки, писав із цього приводу Грушевському докладні листи, навіть накреслив програму видання. Основна думка книжки мусила бути приблизно та сама, що знаменитої статті Костомарова «Дві руські народності», де, як відомо, зазначені величезні різниці між великоросіянами та українцями майже в усіх галузях духовного і матеріального життя.
На гадку Горького, всі думки, висловлені Костомаровим, занадто вже давно і схематично не вичерпують справи, а де в чому, може, й пристаріли. Вони потребують доповнення на підставі нових даних та дослідів, вимагають щиро наукового обґрунтування. Кінець цитати. Жоден із цих задумів Горького не було здійснено. Стаття Грушевського і більшість його листування з Горьким втрачено. Відомий лист від 26 січня 1926 року, у якому Грушевський пропонує Горькому зустрітися у Москві. Тепер поговоримо про українофобські погляди Горького. На процесі Самуїла Шварцбарда, який вбив Симона Петлюру, Максим Горький заступався за Шварцбарда і був на його стороні. В основному на процесі Петлюру та його прихильників звинувачували в антисемітизмі і єврейських погромах. Горький займався єврейським питанням від початку своєї письменницької кар'єри, виступаючи на захист євреїв. За Шварцбарда також заступилися Альберт Айнштайн, Анрі Бергсон, Ромен Ролан, Анрі Барбюс та Поль Ланжевен. Максим Горький називав українську мову наречієм. 1926 року у видавництві «Книгоспілка» вирішило воно видати українською мовою повість Горького «Мати» для молоді зі скороченнями. У зв'язку з цим головний редактор видавництва, письменник Олекса Слісаренко, звернувся із листом до автора твору, аби той надав дозвіл на друк україномовного перекладу. Але Горький написав лист-відповідь на це звернення, де категорично заборонив переклади своїх творів українською. Цитата. «Уважаемый Алексей Андреевич, я категорически против сокращения повести «Мать». Мне кажется, что и перевод этой повести на украинское наречие тоже не нужен. Меня очень удивляет тот факт, что люди, ставя перед собой одну и ту же цель, не только утверждают различие наречий, стремятся сделать наречие языком, но еще и угнетают тех великороссов, которые очутились меньшинством в области данного наречия. При старом режиме я посильно протестовал против таких явлений. Мне кажется, при новом режиме следовало бы стремиться к устранению всего, что мешает людям помогать друг другу. А то выходит курьезно. Одни стремятся создать всемирный язык, другие же действуют как раз наоборот». Кінець цитати. Через рік після листа Слісаренка <clears throat> видавництво «Український робітник» звернулося до Горького з дозволом на друк нового україномовного перекладу «Мати».
І цього разу Горький погодився. У 1928 році Горькому надіслав свій переклад Олексій Петрович Варава із зверненням на дозвіл публікації. Вийшов у видавництві «Пролетар». Олександр Варава Воронін, син перекладача, писав, що Варава відправив свій переклад після того, як відповідь Слісаренку стала відома. У листі до Вараві Горький переклад похвалив. Цитата. «Не зная языка, не могу судить о достоинствах перевода, но уверен почему-то, что перевод хорош. В том же убеждает меня и отзыв одного художника-украинца». Кінець цитати. Відповідь Слісаренка із фрагментом листа Горького була надрукована журналом «Вапліте», після чого Горького було звинувачено в українофобії. 19 липня 1928 року Володимир Винниченко написав листа-відповідь на заяви Горького під назвою «Одвертий лист Винниченка до Горького», де засуджував його українофобські погляди. Засуджував лист як, цитата, «гасло лютої зоологічно-націоналістичної ворожнечі до української нації» і валуївської позиції пролетарського письменника, кінець цитата, протиставляв позиції Бухаріна і Компартії України. Натомість відвертий лист висловлював думку еміграції УНР, публікація фрагмента викликала активні дебати в українській радянській пресі, а український письменник Микола Хвильовий у своєму памфлеті «Україна чи Малоросія» назвав Горького, цитата, «великодержавником, проповідником російського месіанізму». Кінець цитати. 1928 року Горький на зустрічі з українськими письменниками у Харківському будинку літератури імені Василя Блакитного прокоментував свій лист. Цитата. «Я не філолог і цим словом не хотів образити українську мову, бо не знаюся на тонкощах. Взагалі весь інцидент я вважаю результатом того, що ми зі Слісаренком посперечалися, а в розпалі полеміки можна наговорити багато зайвого». Кінець цитати. 28 березня 1928 року Горький писав Михайлу Могилянському, цитата, «По вопросу о моем отношении к диалекту или самостийной мове. Скажу вам, что я не националист, но хотел бы, чтобы все люди говорили одним языком. Безразлично каким, хотя бы латинским. Я не считаю братство людей безумной мечтою, для меня это реальное дело. Вот почему мне думается, что разноязычие затрудняет общение между людьми. Весьма вероятно, что я ответил Слесаренко в задорном тоне, но как аукнется, так и откликнется. Он мне ответил еще хуже, между прочим, указал, что я воспитывался по Иловайскому, это меня рассмешило и примирило с ним. Вы, надеюсь, поверите, что такого рода субъективные стычки и маленькие ссоры не могут влиять на мое отношение к человеку, который, как бы он ни думал и что бы ни говорил, в сущности своей всегда и неизменно заслуживает уважения. Кінець цитати.
З іншого боку, Горький неодноразово відвідував Україну, бував, зокрема, в Одесі, Києві, Миколаєві. У 1897 та 1900 роках гостював у Верхній Мануйлівці на Полтавщині. 27 липня 1897 року саме в Мануйлівці народився первісток письменника Максим. Улюбленими українськими піснями Горького були «Засвіт встали козаченьки» та «Гарбуз білий качається», а також «Реве та стогне Дніпр широкий», що створена Данилом Крижанівським на слова Тараса Шевченка. З творчістю Кобзаря він познайомився ще в Казані. Мануйлівським селянам твори Шевченка Горький читав в оригіналі. З українських письменників відзначав Котляревського, Гулака Артемовського, Квітку Основ'яненка, виявляв інтерес до творчості Пантелеймона Куліша, роман якого «Чорна рада» цінував за художню майстерність та історичну правдивість. Товаришував із Михайлом Коцюбинським, якому присвятив захоплений нарис. Під час поїздок на Капрі Коцюбинський часто зустрічався з Горьким взимку 1911-1912 років, навіть жив у нього і написав там твори «Коні невинні» та «Подарунок на іменини». Горький створив у Мануйлівці аматорський театр, акторами якого були переважно місцеві селяни. Сам письменник грав у постановці п'єси Івана Карпенка-Карого «Мартин Боруля». Про український переклад «Ярмарка», виконаний Михайлом Даньком, Горький писав його авторові, що ця річ, цитата, українською мовою звучить краще, музичніше, кінець цитати. На Полтавщині Горький працював над оповіданнями «Мальва», «Подружжя Орлових», «У степу», «Колишні люди», повістю «Троє», почав писати роман «Фома Гордєєв». Враження від перебування в Україні лягли, зокрема, в основу творів «Вивід» 1895, «Ярмарок у Голтві». Горький писав українському письменнику Івану Федоровичу Єрофєєву 29 березня 1933 року про те, що у 1897-98 роках читав уголос селянам Шевченка в оригіналі і що взагалі плекав, цитата, «потяг рід недуги до літератури української», кінець цитати. Горький говорив про необхідність читання Тараса Григоровича Шевченка в оригіналі Дмитру Семеновському. 28 квітня 2022 року Суспільне опублікувало інформацію про те, що у Центральному парку Вінниці демонтували пам'ятник Максиму Горькому. За вказівкою Сталіна після смерті Горького паркам культури і відпочинку у радянських містах присвоювали ім'я письменника. З 1939 року носив його і Вінницький парк. А ось пам'ятник письменнику тут встановили у 1968 році. До 1992 року вулиця Винниченка теж була вулицею Горького, а у 2020 році перейменували й Центральний парк на імені Леонтовича.
На думку істориків, Максим Горький, очевидно, підтримував та схвалював систему радянських концентраційних таборів ГУЛАГ. Він був засновником методу соціалістичного реалізму в літературі, який сприяв закріпленню ідеології більшовизму і зміцненню сталінського тоталітаризму в СРСР. Максим Горький – автор лозунгу, який використовували у часи сталінського терору 1937-38 років. Цитата: «Если враг не сдается, его уничтожают». Кінець цитати. 21 червня 2022 року Суспільне повідомило, що у селі Крячківка Лубенського району демонтували пам'ятник Горькому. Пам'ятник Максиму Горькому в Крячківці встановили ще 1967 року. У селі на його честь був названий місцевий колгосп. Раніше було демонтовано бюст Горькому у селі Левенцівка Чутівської громади на Полтавщині. 13 липня 2022 року в селі Верхня Мануйлівка Козельщиної громади на Полтавщині почав працювати літературно-краєзнавчий музей. Його створили на базі музею Максима Горького, який раніше закрили. Формат музею змінили згідно з рішенням Козельщинської селищної ради, яке ухвалили 12 липня. Літературно-меморіальний музей Максима Горького у Верхній Мануйлівці закрили у травні 2022 року за рішенням селищної ради. Це зробили у рамках декомунізації, повідомив Суспільному представник Інституту нацпам'яті у регіоні Олег Пустовгар. 2 серпня 2022 року «Українська правда» опублікувала новину про те, що у Міністерстві культури та інформаційної політики назвали 10 найпоширеніших російських урбаномів в Україні, які ці урбаноніми рекомендують перейменувати першочергово. Серед них, до речі, на п'ятому місці Максим Горький. Відповідний список опублікувала експертна рада Міністерства культури та інформаційної політики з питань подолання наслідків русифікації та тоталітаризму. Експерти кажуть, що значна кількість назв вулиць, площ, проспектів тощо пов'язана з росіянами, чиї життя та діяльність не мають стосунку до України, її історії, науки, культури. У Мінкульті рекомендують змінювати ці назви, щоб зменшити вплив радянсько-російських наративів на світогляд українців. Цитата. Експертна рада підтримує рішення органів місцевого самоврядування з перейменування топонімів, які пов'язані з державою-агресором, комуністичним тоталітарним режимом, імперськими та радянськими ідеологемами. Кінець цитати, кажуть у Мінкульті. Також дерусифікація міських назв має встановити історичну справедливість та відновити українську історичну національну топоніміку. Цитата. Ворог навіть топоніміку використовує як маніпулятивний механізм для ретрансляції пропагандистських месенджів, цінностей, своєї світоглядної моделі та концепту так званого «русского міра». Повномасштабна війна стала каталізатором для прискорення процесу усунення з культурного простору України й суспільно-політичного дискурсу того російського, що десятиліттями впроваджувалося як велика російська культура. Кінець цитати, каже Олександр Ткаченко. 8 грудня 2022 року Суспільне опублікувало історію Андрія, ім'я змінене з міркувань безпеки, який перебував у російському полоні у Херсоні. Цитую уривок історії. Мені давали читати книжки Симонов, Шолохов, Пікуль або ще гірше Максим Горький. Там не просто Радянський Союз, але там просто у всіх все погано і ніколи нічого не буває добре. Вони казали, що є ще Достоєвський, але я відмовлявся. Потім я перекидувався з ним парою фраз про ці книжки, хвалив, які мені сподобалися. Була цікава книга «На берегах Южного Буга» про Вінницьке підпілля 1942 року. За винятком того, що тоді в німців не було тапіків, ця книга просто про наше підпілля. Тільки тепер росіяни в ролі фашистів. По книжках я зрозумів, де мене тримають. Вони були з тюремної бібліотеки. На кожній сторінці стояла печатка обласного управління внутрішніх справ Херсонської області, тобто ГУНП. Там є старий слідчий ізолятор. Плюс вранці дзвонила ратуша. А потім на 60-й день до мене підсадили чоловіка, який в молодості в цьому СІЗО сидів за хуліганку. Він підтвердив, що це було ГУНП. Кінець цитати. 26 грудня 2022 року «Українська правда» повідомила, що в Дніпрі демонтували пам'ятник Горькому, який стояв на центральному проспекті Дніпра 45 років. Цитата. «Росія напала на нас. І нам треба всі ці пам'ятники відформатувати у своїй голові, і щоб наповнити графин, потрібно його спустошити. Ось ми і спустошуємо нашу негативну історію. Горького я знаю, але він для нашого краю нічого не зробив». Кінець цитати, сказав дніпрянин Антон. Цитата історика Дмитра Архієрейського. Цитую. «Промовчав голодомори, не вступився за селян, сприяв насадженню радянської влади, абсолютно не симпатизував ідеям українського відродження, тому заносити його в актив нашої символіки ніяких підстав нема. Кінець цитати. За даними сайту «Слово і діло», у 2022 році в Україні було демонтовано 9 пам'ятників письменнику Максиму Горькому. У селі Загребелля на Полтавщині Чорнухинської селищної ради депутати проголосували за демонтаж пам'ятника Горькому. Про це 5 березня 2023 року на своїй фейсбук-сторінці повідомив регіональний представник Інституту національної пам'яті України Олег Пустовгар.
А 16 березня 2023 року Суспільне повідомило, що у селі Середняки Петрівсько-Роменської громади на Полтавщині демонтували пам'ятник Горькому. Цитата. «Ще в листопаді я надіслав проєкт рішення про демонтаж пам'ятника, і ось вони його демонтували. У цьому селі багато видатних людей, а Максим Горький ніяк не причетний». Кінець цитати, повідомив представник Інституту нацпам'яті у Полтавській області Олег Пустовгар. За його словами, пам'ятник не планують передавати на зберігання до музею, бо матеріал, з якого він виготовлений, поганої якості. Олег Пустовгар зазначив, що до кінця березня у Чорнухинській громаді також мають демонтувати пам'ятник Горькому. Це одна споруда, присвячена цьому діячеві, розташована у місті Решетилівка. Вона остання в області. За його словами, демонтували пам'ятник за ініціативи Полтавського офісу Українського інституту національної пам'яті. Рішення про демонтаж ухвалили на засіданні виконкому селищної ради. До речі, у Полтавській області близько півсотні вулиць названо на честь Максима Горького, повідомив представник Інституту нацпам'яті у регіоні Олег Пустовгар. Міськрада Одеси прийняла рішення про демонтаж меморіальної дошки Горькому. Про це 21 березня 2023 року повідомила громадська організація «Декомунізація Україна» у своїх соцмережах. Активісти супроводили свій пост фотографіями офіційного листа директора Департаменту культури, міжнародного співробітництва та європейської інтеграції. У ньому він повідомляє, що рішення про демонтаж дошки Горькому було прийнято на засіданні історико-топонімічної комісії міськради 16 березня. Дерусифікація також торкнулася вулиць. Замість вулиці Горького тепер у Чернівцях вулиця Аркадія Жуковського, у Кременчуці вулиця Левка Лук'яненка, у Києві вулиця Володимира Антоновича. Проте ще досить багато топонімів носять назви Горького, тому є над чим працювати. Твори Горького широко перекладені українською мовою. За ініціативою і завдяки сприянню Івана Франка з'явились перші переклади творів Горького в Україні, спочатку у Львові у журналі ЛНВ «Челкаш» 1900, переклад Володимира Гнатюка, «Пісня про буревісника» 1901, «Макар Чудра» 1902, переклад Марусі Полтавки, 26,1 1903, переклад Лозинського, а згодом і окремими виданнями «На дні життя» 1903, переклад Володимира Темницького, «Мальва» і інші оповідання 1904, переклад Гнатюка, Гуменюка та Лозинського. У 1902 році в часописі «Молода Україна» з'являється переклад оповідання «Стара Ізергіль», зроблений Лесею Українкою. У 1903 році у Чернівцях окремою книгою виходить український переклад п'єси «Міщани. Сцени в домі Бессемйонова».
У перекладі Марусі Полтавки. У 1908 році у Львові з'являється український переклад оповідання «Приятелі» у перекладі Гоздов Трипольського. У 1911 році у Києві з'являється український переклад оповідань «Ярмарок в Голтві» у перекладі Троцького. У 1913-му у Нью-Йорку у збірці оповідання з'являються українські переклади Горького, зроблені Скибінським, зокрема «Весняні мелодії», «Дівчинка-згадка», «Протестую апострофа» та «Чоловік. Філософічний поемат». У 1916-му у Скрентоні з'являється український переклад статті «Руський цар» у перекладі Омелюка Рев'юка. У варшавському часописі «Наш світ» за 1924 рік вийшов український переклад Миколи Садовського пісні про буревісника Горького. Напишіть, чи читали ви Горького, а я буду з вами прощатися. Всім па-па, всім хорошого дня!